Знаєте, що зараз буде? Усім привіт! Я Яна Богославська, пам'ятаєте, так? Сьогодні ми поговоримо про відверто стрьомні речі, які я дізналася від дніпровських бізнесменів. Чули про фабрику Володарського дніпряни? От про неї я і дізналася дуже багато цікавого. І поки історики сперечаються з урбаністами, чи має так звана Володарка значення як пам'ятник промислової архітектури, навколо неї точаться баталії. Для тих, хто не в темі, у Дніпрі фабрика, яку за звичкою називають Володаркою, сформувалася на території історичних домоволодінь.
Історична будівля фабрики Володарського насправді одна із найдавніших історичних локацій нашого міста. Це взагалі єврейський квартал. У 1856 році тут з'являється тютюнова фабрика Іллі Джигіта. Це найбільше підприємство в цій галузі. Вона була своєрідним брендом, її рекламу можна побачити в усіх катеринославських виданнях. І в радянський час на місці володінь сім'ї Джигіт розташовується швейна фабрика імені товариша Мойсея Володарського. Тоді була така ситуація. Вона була заснована 5 квітня 1922 року. Тобто в цьому році 100 років взагалі виповнюється цій фабриці. Це єдина така промислова споруда в конструктивізмі в центрі міста. Бо ми знаємо, що взагалі промислові підприємства розташовувались за околицями, в пригородах.
Корпус фабрики є чистим зразком декларативної архітектури новітнього часу, що виникла по закінченню Першої світової війни. Є витвором відомих авторів, єдиним у центральній частині міста прикладом промислової архітектури авангарду та взагалі єдиним у місті Дніпро зразком школи раціоналізму 1920-х років, має історичну та архітектурну цінність. Управління з питань охорони культурної спадщини Дніпра.
Фабрика росла і розвивалася, зносили старі та будували нові корпуси, а у 90-х швейну фабрику вже «Мрія», тобто Володарку, приватизували. Власником став бізнесмен Дмитро Фоменко. Він же президент закритого товариства «Фінансовий союз Банк», частиною якого свого часу і стало КП «Мрія», завдяки погашенню численних кредитів, які привели фабрику до банкрутства. У пана Фоменка її і віджимали.
Причому ефектно, із застіллями, зламаними кістками та замахами на вбивство. По класиці 90-х, але у 2016 році.
Дніпра, Петровская братва.
Я поспілкувалася з Фоменком, він живий, здоровий, що дуже дивно за всіх обставин, і розповів мені багато цікавого. Наприклад, про замахи на своє життя від рук злочинного угруповання, яке ну дуже хотіло його бізнес собі.
Я на себе побачив і відчув ОПГ Наріка і Міля. Це було запрошення Наріка до його дому на Динамо, його частний дом. Це був обід, обіймання і пропозиції вирішувати усі питання, які мене хвилюють, але ділитися будь-яким результатом з цією ОПГ. Але через декілька, мабуть, двох неділь вибух у моєму автомобілі разом зі мною дали зрозуміти мені, що ця пропозиція була не зовсім мирною. Я став, мій автомобіль був зовсім зруйнований, але мені чомусь вдалося вижити. От. І після цього я дуже добре зрозумів, з ким я маю діло.
Тобто, я правильно розумію, вас запросили, запропонували поділитися вашим бізнесом, ну фактично, а потім почалися погрози. Це було на першому етапі і переслідування. Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, це було 5 найбільш активних впливів. Перший – це коли викрали мого сина, ось, і запросили викуп. Потім це був оцей взрив мого автомобіля. Третє, це через кілька років після цього, коли вони захопили мій готель Хоум-Мотель у Буковелі, вони для того, щоб я не чинив опору, вони облили обличчя кислотою мого водія, який випадково сів на моє місце. І у цього хлопця Зрячість, немає зрячості. Кожні рік-два вони робили яке натякування, щоб я зрозумів, що боротись проти них немає сенсу. І остання технологія – це штучні кримінальні справи. Вони бажають екстрадиції мене в СІЗО Дніпра, де вони панують. Нарік, Умка, Еміль. Вони дуже легко там вбивають своїх опонентів, також вб'ють і мене, щоб я не чинив опору їм.
Слава Петровського як коронавірус в гуртожитку антиваксерів. В кожній брудній історії чомусь чуємо його ім'я. І тепер мова про полювання не на угодних йому людей. Або хлопцю тотально не щастить з репутацією, або мені вже час наймати охоронців. Окей, Google, як побороти страх смерті? Окей, Google. Алло, так, мені потрібен тілоохоронець на годину. Скільки це коштує? Скільки? Алло, мам, ти ж страхувала моє життя? Коротше, нам треба поговорити. Своїми потенційними катами Дмитро Фоменко вважає відомих поплічників Петровського, перформансного активіста Дениса Розова, мітингаря Вадима Мірошника та їх колегу Дмитра Смолянського. Тож до Володарки. ОЗУ «Наріка», за словами Фоменка, діяло не тільки зброєю чи кислотою. У випадку з фабрикою принагідним виявився і судовий ресурс.
Рейдерський захват Володарки відбувався за таким сюжетом. В Бабушкінський суд лягла бумага співвідносин між одним вантажником АТБ та бомжем, якого вообще зовсім немає, що один одному одолжив 600 тисяч доларів 10 років тому назад. І за 10 років один одному ці гроші не віддав. Але поручителем за бомжа, який взяв ці гроші, виступив мій юрист Вадим Калошин, який вів справи по об'єкту Володарки. І якимсь чином він виступив поручителем цим об'єктом, хоч не мав ніяких відношень від права власності на ці об'єкти. І Тамара Шевцова, колишня суддя, яку за хабар убрали з суду, вона приймає рішення заочне, мене не визиває в суд, тому що це відразу на поверхність підніме все питання. Виносить рішення, що вмісто повернення боргу в 600 тисяч доларів треба віддати цей комплекс, який коштує близько 10 мільйонів доларів. За одну ніч Перед захватом Володарки вони провели перереєстрацію, цей адрес розкололи на 7 адресів. І тому, коли сотні бійців 1 квітня 2016 року валились на об'єкт фабрики Володарського, який реконструював, поліція стояла разом і говорила, що все в рамках законодавства.
Апеляція, яку подали на заочне рішення, провалилася. Навіть розглядати її не стали. Ніхто проти заочного рішення суду не виступив, тому що від дійсного власника це робилось взагалі у секреті. І знаєте, що я вам скажу? За цей тиждень я двічі чула, що угруповання такого собі Наріка здійснює замахи на вбивство. І вгадайте, від кого, окрім Фоменка? Активістку Ошенкулову минулоріч у липні міцно побили молодики, як вона вважає, з тієї ж банди, що намагалися вбити Фоменко. І це, котики, не жарти, а реальні історії реальних людей.
Они работают в составе определенной преступной группировки, которую возглавляет непосредственно Александр Петровский, Умка, Сергей Олейник и так далее. То есть эти все люди, они работают вместе.
Епічна деталь: нові власники швейки шити почали не труси, а справу проти того ж самого Фоменка, щоб не нудьгував там без фабрики, ребер, водія. Через готель в Буковелі, який у нього теж відібрали, як він стверджує.
Ви казали, що через цей готель у вас були обшуки. Як це пов'язано?
Я через декілька років обратився до Івано-Франківського суду, а потім до Львівської апеляції, яка винесла рішення в мою пользу. І це означало, що я повертаю готель. І в нашій поліції, нашій прокуратурі Дніпровській, Нарік з Емілем порушують кримінальну справу. Слухайте, Нарік з Емілем порушують кримінальну справу.
Нині ТОВ Дніпропетровська фірма «Мрія», яка колись очолена була Фоменком, дісталася Качуру Миколі Павловичу, колишньому кандидату у депутати від партії «Відродження» Ігоря Коломойського. А на території фабрики є непогані кав'ярні, в яких затишно. Якщо не думати про зламані носи і облиті кислотою обличчя. Традиційно бажаю всім, хто того заслужив, щоб у їхньому дворі таки розквітла бавовна. Бережіть себе, адже, судячи з усього, боротися доводиться не тільки з ворогом по той бік кордону країни. На жаль, і побачимося.